Розділ десятий. Розбудив нас гомін дощу. Він тут хоч і зрідка, але все ж буває, тому в дорогу ми не поспішали. Зайвий раз мокнути ніхто не хотів. Дощ перечікували в гроті, тільки вола місця не вистачило, але їм він клопотів ніяких не завдавав, вони спокійно собі паслися. Чекати довелося години дві, за той час ми встигли спокійно поснідати, а хтось навіть ще трохи подрімав. Як тільки дощ припинився, ми зібралися і рушили далі на південь, куди Барук казав пальцем. Їхали сторожко, чекаючи негараздів, але їх все не було і не було. Сонце вже перемістилося з однієї частини неба на іншу, дерева почали переважати більше листяні, а хвойні зустрічалися все рідше. Так і не дочекавшись якогось нападу чи ще чогось, ми зробили привал і дали перепочити волам. У нас вже почали виникати думки, що Одноріг щось наплутав, або щось не так спрацювало і в книжках не все правда. Але ж там не написано, на який час він віщує. Можливо, на півроку вперед, тоді зараз і перейматися не варто. Грен, ти часом нічого не сплутав? Може, ти якраз вина добряче хильнув, як про однорога читав, поцікавився в нього Муня. Все може бути, не став з ним сперечатися вчений, але я чітко пам'ятаю, що там щось з гапликом пов'язано. Гаплик гаплику не рівня, зробив свій висновок Брук. Вони різні бувають, але остерігатися все одно варто. Так і їхали далі, очікуючи того гаплика, але сподівалися, що його не буде, а якщо і буде, то не такий страшний. Раптом ми почули неподалік дитячий галас про допомогу. Починається, незадоволено буркнув Брук, злізши з воза і прислухаючись, звідки лунає крик. Він там, показав йому Барук. Всі раптом забули про небезпеку і кинулися на допомогу в глибину лісу. Ще за хвилину ми опинилися на галявині, посеред якої росло струнке дерево заввишки метрів шість. На вершечку сидів хлопчик років десяти і благав про допомогу, а під деревом ходив здоровенний ведмідь, який не наважувався зі своєю вагою лізти до гори. Можливо, то навіть той самий, чий грот ми зайняли напередодні. Муня, не вагаючись, вистрибнув на галявину і, як із зайцями, почав страшно ричати і махати кінцівками. Ведмідь теж, побачивши таке видовисько, трохи уступів, але ненадовго. Він також став на задні лапи і майже зрівнявся з драконом у зрості, але вчасно поміркувавши, що здобич того не варта, щоб сходитися смертельній бійці з драконом, дав задню. Відійшовши на безпечну відстань, опустився на всі чотири, розвернувся і незадоволено розтанув в лісі.
«Злазь, малий», підходячи до дерева, сказав Барук, тобі вже нічого не загрожує. Але хлопець не поспішав цього робити, бо, певно, вирішував, хто страшніший – ведмідь чи наш пузатий дракон. І тут, я вам скажу, було над чим поміркувати. Тоді вже до дерева підійшла Катя і, поплескавши дракона по хвості, звернулася до малого. «Бачиш, він не страшний, він нічого поганого тобі не зробить, це наш друг, ти можеш злазити». На цей раз хлопець набрався мужності і почав помалу спускатися. «Чий же ти такий будеш і що робиш сам в цій глушині?» – поцікавився в нього Грен. Як не дивно, на розмовляючу мавпу хлопець ніякої уваги не звернув, його і далі більше цікавив наш дракон. «Я Вір, син Арвона, я тут недалеко живу», – повідомив той. «А ваш дракон вміє вогонь з пащі пускати?» «Вміє, якщо пальним добре заправиться», – пожартував уч. «А зараз він не заправлений», – продовжував роздивлятися Муню зі всіх сторін малий. «Шкода, так би ми додому вже засмаженого ведмедя принесли, от би всі здивувалися». «А чому ти сам і де твої батьки?» – запитала Катя. Тільки зараз я помітив, що в хлопця загострені вуха й голубі очі, і це вказувало на те, що належить він до раси ельфів, хоча й ірокеза і сережок не мав, мабуть, не доріс ще до такого. «Вдома, напевно, я вже великий, тому втік на полювання сам», – пояснив Авір, син Арвона. «Якби не ви, то вполював би величезного ведмедя». «Ага, або він тебе», – виправив його Грен. «Як давно ельфи полюють на ведмедів з дерева, не маючи навіть лука». Авір зрозумів, що трохи забрехався, тому почервонів і почав шукати навколо дерева свою зброю, яка лежала поодаль. Хлопець її гордовито підняв і показав. «Я маю зброю». «Молодець! А тепер пішли з нами, будеш головним провідником, показуватимеш дорогу до твого дому», – запропонував йому Барук, на що Авір з радістю погодився. Ми повернулися до возів. Авір сідати з нами не захотів, натомість виліз верхи на вола, взявся за його роги, як за кермо, і почав керувати. Через годину ми виїхали на берег просторої річки, яка неподалік впадала в озеро. «Там», – показав нам Авір на поселення ельфів, що розмістилося на березі озера. Дорогу ніхто не перекривав, тому ми спокійно в'їхали в поселення, хоча його мешканці насторожено слідкували за нашою різношерстною компанією. Нам назустріч вийшов здоровий ельф, як і казав Барок, з ірокезом на голові. Можливо, він тут був за вождя або за старосту. Малий зліз з вола і підбіг до нього, обійнявши його за ноги, бо вище ще не діставав. «Тату, вони мені допомогли. Вони от такого ведмедя злякали», – похвалив нас Авір, розводячи руки на всю ширину, що йому дозволяло тіло.
Я з тобою пізніше буду мати серйозну розмову, а зараз біжи до мами, вона дуже за тебе хвилювалася, дав настанову малому його батько. Мене кличуть Арвоном, і як ви вже могли здогадатися, я батько цього неслухняного баламута. Дуже дякую за допомогу, тепер я перед вами заборгував. Чим можу віддячити? Спитався він нас. Нам потрібно, щоб ви показали, де живуть темні ельфи, прямо відповів йому Муня. Арвон подивився на нас уважніше, чи ми часом не жартуємо, і, не побачивши на наших обличчях жодної посмішки, запросив до вогнища. Поселення ельфів складалося з десятка окремих невеличких глиняних хатин, вкритих зверху густою зеленню, і одної довгої й великої будівлі посередині, певно для зборів усього племені. Але Арвон нас повів до вогнища під відкритим небом, що розміщувалося за цією будівлею. Коли всі влаштувалися навколо і нам було запропоновано гарячий напій, Арвон продовжив розмову. Я вас уважно слухаю. Наш друг постраждав від стріл з отрутою, яку використовують темні ельфи, тому нам потрібна протиотрута, а для її виготовлення потрібна змія, з якої робиться ця отрута. Змія живе тільки біля їхнього поселення, тому нам треба взнати, де вони мешкають, якомога коротше, але доступніше пояснив я. А ви розумієте, що самі можете не повернутися, бо вони нікого близько до себе не підпускають, попередив нас Арвон. А як же вони беруть замовлення, якщо ніхто не може зайти на їхню територію, слушно поцікавився Уч. Через поромника Хрона, який перевозить усіх охочих за гроші на той берег і навпаки, пояснив ельф. І він має з того зиск, і темним ельфам не потрібно спілкуватися напряму. Просто замовник приносить гроші і деталі замовлення, а темні час від часу до нього навідуються і беруться за роботу. То вони живуть відразу на іншому березі, вирішила перевірити свій здогад Катя. Так, на тому, але не зовсім відразу, ще потрібно півдня йти на південь. Вони живуть в долині, яка з усіх сторін огороджена стіною скель, і там утворилась окрема екосистема зі своєю флорою і фауною. Як і коли та долина утворилась, ніхто не пам'ятає й не знає, чи то диво природи, чи може вплив вищих сил. Прохід у долину тільки один, його не охороняють, бо охочих опинитись там обмаль, а хто все ж туди потрапляв, то вже не вертався. Тому варто добре обміркувати подорож в пекло, чи воно того варте, пояснив Арвон. Ми мусимо це зробити, безапеляційно заявила Катя, і всі з нею погодились, тільки Уч не стримався, щоб не вставити свій коментар. Гаплик підступає непомітно.
Ви ще маєте час на роздуми, і якщо ваша рішучість не зміниться, то я вас завтра відпроваджу до поромника, сказав ельф. А зараз відпочивайте і набирайтеся сил. Переночувати ви можете в гостьовому будинку. Арвон показав на велику будівлю, після чого встав і пішов до своєї сім'ї, можливо, провести профілактичну розмову з сином. Їсти нам не запропонували, тому Барук збігав і приніс нашу провізію з воза, якою ми й підкріпилися на ніч. Приміщення, де ми мали спати, було пустим, тільки посередині горів вогонь, відгороджений глиняними стінками, і пускав свій дим в отвір у стелі. Ліжок ми там також не побачили, а підлогу вкривав шар духмяного листя, на якому ми й примостилися для сну. Хоч ложе й не було дуже м'яким та зручним, але трави робили своє, і вже скоро ми спали без задніх ніг.